Автозапчастини Шкода, Audi, Volkswagen. Рубрика у нас зараз патрубки повітряної заслонки. Познайомлю вас трошки з різні моделі на різні машини, Шкоди, Audi, Volkswagen. Оце патрубок повітряної заслонки на А5. Коштує 650 гривень. Ось номер. Ось бачите, який він. Так, наступний у нас на А5 1.6, 735 гривень коштує. Ось номер, ось так він виглядає. А, ні, це повітропровідна. Це не заслонки. Так, патрубок повітряного фільтра Felicia 1.3, Fabia 1.4, восьмиклапана, он номерок 6,0. Такий даже у нас є патрубочок, 310 гривень коштує. Наступний патрубок повітряної заслонки з датчиком 820 гривень коштує. Ось його номер. Отут ще. А, тут, і тут є номерочок. І датчик, бачите? Так, наступний у нас патрубок повітряної заслонки Octavia 1.6. Вони бувають два види. Це без датчика. Він буде коштувати 500 гривень. Є ще у нас з датчиком, ми їх зараз розпродали, але їдуть. Вони 1200 гривень, коли тут датчик ще стоїть. Будь ласка, звертайтеся на ваш автомобіль, також підберемо патрубки. Вереснева 24, магазин 20, нульовий поверх. А також можете приїхати до нас, познайомитись. Сайт. На сайті теж є вся інформація. Будемо раді вас бачити.